Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І з вами ваша Людмила. Знімаю відео розпаковки моєї шади. Ось шада оформилася такий ось багет. А вона неймовірно велика. <laughs> Чоловік забрав з роботи, це вона у мене, я попросила, щоб без скла, бо я не люблю скло, я люблю трогати його, там, ці хрестики. Ось у мене тут картинки старі, звичайно, але тут треба ще зробити цю рамку, а то я так повісила. А ой, чому в мене такі руки грязні, наче тільки що помила, від сіток не відмиваються. І трогати його так, щоб це, дивлюся, мені так стидно за таку лебедів. Але, ну, як є, колись вишивала, не знала, що треба всі кольори вишивати, десь щось заміняла. В общем, ну, хай як є, але мені подобається, наче вони живі. <laughs> Тому і ось у мене там з бісером картина, там ангелочок. У мене всі картини без цього, без скла. Я попросила без скла, і вони що їм там ту картину пакувати? У скотч-пленку запакували, де й вислали. Ось, не хочу зараз без чоловіка зривати пленку, а може, коли будемо вішати, тоді, може, це треба десь його повісити. Це ми сиділи з чоловіком і думали. Може, от тут у мене шпалери, не дивіться, старі, треба їх переклеювати, але в мене руки не доходять. Війна, <laughs> війна, у мене якось, знаєте, думається, якщо у вас у квартирі пожар, чи ви клеїте шпалери, то це, знаєте, як наводить на такі думки, що зараз же ж війна, все, а ми що будемо? Ну, в общем, поки не доходять руки у мене до поклейки, переклейки шпалерів. Це колись вони куплялися найдешевші, коли я купила квартиру в 18-му році і планувалося все потім перероблюватися. Але війна вносить свої корективи. То у мене таких і немає якось і картин таких великих, всі такі маленькі. Навіть отам у мене Може, я думаю, може на оцю стіну повісити замість де часи. Але мені подобається, там ікони висять, тут часи навколо ікони. В общем, треба вибирати, але хочеться на якійсь з цих стінах повісити, тому що треба вибирати, хочеться на таку стіну, де я завжди дивлюся, бо інша стіна, що в мене за спиною, там висять картини, але я завжди там сижу на дивані спиною туди, то я її не роздивлюсь. А тут над телевізором роздивлюсь. Да, до речі, я оце ж шаду цю, дивіться, який багет. Він двойний якийсь, і хамелеон. Він якось в залежності від освітлення міняє колір. Воно таке, наче темно-зелене, а наче як світить по-іншому світло-зелене. Але мені здається, що він все ж таки підходить під колір травички цій, да все таке. Ось. І так, що ззаду? Ззаду у мене ось так гарно зроблено. Тут воно декілька слоїв, все закрито, вони там натягнули. <laughs> Знову мої грязні руки. Тут від іголочки пошкрябані, страшні, бо багато вишиваю і завжди шкрябаю пальчики. Ось там ще накладна, де що на куди витрачалася. Вийшло у мене 1878 гривень. Без знижки було б 2086, але 208,65, 208 гривень знижку мені зробили. Ось, тут все розписано, де, за що і як. То вийшло, я заплатила 1878 гривень. Ну, ззаду тут все так гарненько зроблено, все так, ну, неймовірно. Ні до чого не докопайся. Це так, знаєте, на совість крепка. Може, за того, що він, цей багет, такий, він товстий, тут виходить два багета, верхній і нижній, інший. Чи то паспорту, да ні, то багет, не паспорту, а багет з ефектом паспорту, напевно. Там он якісь такі штучки, якби трошки золотинки, якоїсь світленьке і зелененьке, ось так ось. Оформлювала я Олександр Бризан, місто Чернівці. Він є в Фейсбуці. І я йому вислала свою шаду.
І вони, он потім, коли він отримав і прийшов час займатися оформленням, він мені сфотографував, що підходить, і писав, які побажання. Я просила, кажу, давайте з домальовкою. А він каже, що з домальовкою треба місяць в черзі стояти. Ну, кажу, добре, у мене, каже, є для вас цікавий варіант. І він мені прислав фото, коли оцей багет був, але мені на фото здавалося, що воно світліше. Багет. Зараз він якось темніший, але нічого, підходить під колір. Оце, знаєте, що ще я подивилася? Виходить, отут багато такого світліше зеленого кольору, 38, 64, здається. Ні, 33, 64. Боже, забулась. Ну, в общем, я то купувала під час війни нитки, господі, ці Айр, не Айра, та, напевно, і Айра. О, Боже, СХ, які ж нитки є? ДМС, СХС, А треті, Боже, дай Бог пам'яті, Бестакс, о! І Бестакс то я той купляла, а потім, ви знаєте, їм вже ж вишивала. А потім, коли я взяла СХС цього номера, то зовсім різний колір. І вийшло, що то у мене отут і рибка та не дуже чітко, і так воно змазано якось, ну нічого, воно як під водою. Але коли віддаляєшся, то воно ще краще виходить. Дякую, Олександр Бризан, за те, що ви зробили мені таку красу, мені таку лялечку, мою шаду собаку. Мені сьогодні задали цікаве питання. І що ось ти вишила портрет своєї собаки, і вона буде висіти. А якщо собака ваша помре, коли наш портрет буде вам нагадувати, ви будете сумувати. Але ні, кажу, це ж не зовсім портрет, це просто картина, ну, про ну, світ тварин, да? Просто картина природи, напевно, ось так. Просто що центральний головний герой цієї картини собачка Лабрадор. Ось так. Але не знаю, на камеру все одно воно щось не таке, а коли вживу зовсім інше.
Ой, я, знаєте, я приїхала з локації, дома чоловік забрав шаду, пішов гуляти, і я просто сиділа хвилин 10, просто дивилася і все. Мені не хотілося навіть ні про що думати. І в мене перша думка: ого, яка вона велика. То вона реально велика. Я тільки що з Донею поміряла, взяла метр, розмовляла з Донею, поміряла і виходить по ширині 60, це всередині шада, 60 на 54 сантиметри. А якщо з багетом, то 70, ой, зараз мені самой незручно, 70 на, ой, це ж якщо я з вами зараз буду міряти, давайте спробуємо однією рукою, хоч так приблизно. А, 72, да. Ой, я вам не зрозуміла, що показую. 72 на, зараз будемо міряти. Ого, де ти є? О, 72 на 68. 67. Отак, 72 на 67. Знаєте, коли я вам близько, о, це так подібний колір правдиво передається. О, отак. Отак десь воно правдиво передається колір. Я ось так вам повожу. Батарея розряджується. О, знову, це знову не той колір. А отак той. Ось так. О, ось воно. Така шада моя, така моя гарненька. Ось таке оформлення. О, отак більш так, о, отак, ви знаєте, більш так натурально передає, але бачите, доторкнусь до екрану і наче натурально і кудись біжить. Ось так, коли менше, отак більш такі кольори передає. Ой, не знаю, що вам розказати ще про оформлення. Оформлення мені сподобалось, воно дуже круте. Не хочу без чоловіка пленку знімати, бо і хай, або хай поки щоб не пилилося, хай стоїть, але не можу. Мені так подобається все гладити його, торкатися. Ой, я просто, нема слів, просто хочеться мовчки дивитися і все. Ось. Ось так.
Ось така моя шада, красотулечка. Нема слів, чесно, хочеться просто дивитися мовчки на неї. Мені писали, що я ж про бульки, про рибки розказую, про черепашку, а про пташку за оцю я забулася, яка вона гарна і така реалістична. І навіть оці птахи, які летять, коли сидиш і довше дивишся на картину, наче вони дійсно так в польоті машуть крилами. Чудова картина, да. Вона, ну, неймовірна, чудова. Якщо навіть ось поставити, відійти далі, і виходить, що в порівнянні з іншими картинами вона дуже велика. Знаєте, і така тяжкувата. Ось якщо... А, ні, одною рукою в мене не вийде. Якщо я до телевізора, то вона по висоті вища, ніж телевізор, якщо порівнювати, а по ширині трошки вужче за телевізор. В общем, да, вона велика. Вона реально велика. Ось в порівнянні візьмемо навіть мобільний телефон. О, скільки тут мобільних телефонів вміститься в шаді. Хоча це звичайний такий мобільний телефон, да? Я просто, знаєте, як вам пояснити? Ой, поставила на польот, тепер шлють сообщення різні. Просто, знаєте, я просто в захваті. Я коли приїхала, картина оформлена, і дивлюсь на неї і думаю, невже це я вишила? Невже це я? Наче коли вишивалася, вона була менша. І через екран вона вам здається менша, хоча я намагаюсь порівняти з чим. Але вона реально, вона велика. <laughs> Ось моя ладошка тільки закриває мордочку шади. А ще скільки тої картини. Вона реально велика, вона неймовірна. І мені просто я не вірю, що це я її вишила, що я це змогла, що я це зробила. Ой, нема слів в голові, якесь таке каша якась робиться, але Я не вірю, що це я. Чоловік прийде, треба, щоб він мене на фоні сфотографував. <laughs> Все, мої дорогі, все, мої хороші, всього вам найкращого. Подивилися на мої старі обої, да? <laughs> Ну що ж, як є. Все, до побачення, я вас люблю. Пишіть коментарі. Всього найкращого, ставте лайки.